Андрій Фасуляк, спеціаліст, психолог, терапевт, психодраматерапевт. Да? І твоя, твоя тема, яку я почула, і мені як мамі важливо обговорити, напевно, і для багатьох, це, звісно, підлітки, підлітковий вік, хлопчики, і коли немає поруч тата. Ну, тому що вона важко обговорюється, вона не виноситься. Насправді ні на обговорення, ні в терапії. Це вже коли доросла людина, якщо хоч щось усвідомлює, що щось не так, тоді починає працювати з цим. Але буває пізно. Тому перше питання. Як пережити підлітковий вік? Хлопці, які ростуть з мамами. Напевно, так.
Ну, тобто, так нам перше потрібно е, якось дати ідентифікацію тому, що таке підлітковий вік, яка його задача. Так, тобто ми бачимо зовнішні прояви, так, тобто хлопчик ломанувся вверх по зросту, так. От, стало страшно до нього підходити, бо він вище на голову за маму. От, кудись летить непонятно де, десь лазить непонятно де. От. Але, ну, головна задача підліткового віку в психологічному плані, так, те, що ми не бачимо е, фізіологічного, так, це сепарація від батьків. Так. Тобто головна задача цього віку – це створення особистості окремої від сім'ї. Зрозуміло, що в ідеалі, коли дитячий вік він проходив з мамою, з папою. У разі, якщо він проходив без батька, ну, часто, не завжди, але часто, от а мама, вона намагається бути і папою, і мамою, і другом, і заробляти, і все разом. Так.
До якого віку важливо, якщо говорити, що батько все ж таки був поруч, ти сказав, віку до підліткового віку батько був, то який це вік, щоб ну, важливо, щоб разом? Є таке?
Це не важливо, щоб батько був протягом всього життя. От чому весь прикол. Тому що е, ми можемо казати, та, що підлітковий вік, він важливий, формується багато структур, формується окрема особистість, але, вибачте, вона формується весь час. Так. І людина, до якої ми можемо звернутися, яка нас розуміє, або не дуже розуміє, але готова прийняти з чоловічої позиції, так, якусь підказку дати, вона нам потрібна завжди.
Тобто немає такого, що от ми там до дев'яти років папа є, та, а далі, ну, тако, якби, та, неважливо. Важливо завжди і в п'ять років, і в десять, і в двадцять, і в тридцять, і в п'ятдесят років, якщо є батько, це чудово.
Ну, я цю тему зачепила, тому що в реаліях нашої зараз а, війни, да, багато втрат, і діти лишаються без батьків, без тат. І як тоді мамам з цим далі бути, допомогти їм, на які питання ми могли б сьогодні відповісти в плані того, щоб мама не заривалася у всі ролі заробляння, виховування і лишалася мамою в ресурсі для своїх дітей.
Ну, тобто мамі важливо розуміти, що мама, вона має залишатися мамою. Так. Тобто, якщо вона рольову поведінку свою як мами, так, тобто дання дитині безумовного прийняття, так, от, готовності з нею спілкуватися, це для неї є основне. Коли ж вона намагається змішувати е, рамки, які має, за які відповідає батько, так, от, е, з тим, що вона має давати безоціночне прийняття, от, получається трошки вінігрет, який погано працює. Тобто в ситуаціях, коли а, батька немає, функції батька краще делегувати. Е, найкраще це працює в тих випадках, коли ми беремо хлопчика і залучаємо його до діяльності, де є інші хлопчики і є старший чоловік, який цих хлопчиків веде. Тобто це, ну, не ідеальний варіант, так, не ідеальний замінник батька, це зрозуміло. А це дає шанси того, що хлопчик, він буде рости як хлопчик, так, як чоловік. Конкурувати, це важливо, обов'язково він має вміти конкурувати. Він має мати приклади для наслідування чоловічої поведінки. Так. Він зробить свої висновки, він зробить е, з часом інші приклади для наслідування переймати. Так? Але якщо в нього не буде прикладу для наслідування якогось чоловіка, ну, який має якісь чоловічі якості, так, от, е, то йому залишиться наслідувати лише жіночі якості. Так? Виключно жіночі якості. І в такому випадку, якщо це продовжується, ну, певний час, так, ми не можемо тоді вимагати від чоловіка прояву чоловічих якостей.
Йому
Поверне. І давай повернемося з того, ну, ти, ти розпочав, те, що гормональний зріст, та, неймовірно, цей ріст і емоції, і все це грає, і мамі дійсно непросто ем, з цим справитися, як мамі. І в такому випадку на що звернути, ну, чоловічі якості, які вони мають бути, що саме виховують, і на що мамі, якщо шукати людину і якусь, ну, діяльність для дитини, на що звертати увагу, що саме важливо в чоловічих якостях мати, вирощ-, зрощувати.
Я зрозумів питання, так? Е, тут, ну, ми не ранжуємо, так? Ми говоримо, так, і ці речі, вони взаємопов'язані і важливі. Перше, я б хотів сказати про відповідальність. Так. Тобто важливо звертати увагу, особливо хлопчика, щоб він розумів, яка частина його життя є під його відповідальністю, яка частина життя є не під його відповідальністю. Розрізняти ці речі і вчити його брати відповідальність за ті речі, які від нього залежать. Тому що е, є така річ, як самоповага, як внутрішній стержень, як його там не називають, так? І він формується виключно тоді, коли людина ставить перед собою якісь цілі, от їх досягає, коли вона бере відповідальність і відповідає за те, що вона робить. Тобто це одне з основних. Друге, важливо розуміти, що вид навчання, який в нас на сьогоднішній день є у школах, він орієнтований на дівчаток. Так. Тобто будь-яка річ, якої ви намагаєтеся навчити хлопчика, а от зазубренням вона не вчиться. Тобто пацани – це ті істоти, які будуть розбирати будильники, збирати зайвими шестеренками, да? Будуть ламати, будуть збирати, перезбирувати, дендрофекальним способом щось створювати. І це і є їх процес навчання. Вони так само підходять і до вирішення багатьох проблем. От. Тобто важливо давати можливість їм робити помилки, от, давати можливість на цих помилках набивати своїх шишок. Тому що, ну, скажімо так, якщо у нас іде гіперопіка або подібні явища, коли ми обмежуємо, особливо хлопчика, ми обмежуємо, туди не ходи, цього не роби. Одне діло, коли ми ще намагаємося пояснити, чому така ситуація відбувається, так? Ну, але це хлопчик, він важко.
Тому контрольований експеримент, так, в таких ситуаціях — це одна з найкращих штук. По-третє, є така річ, як агресія. Так. Е, ну, ми звикли до того, що прояв агресії – це деструктивна яка то тема. Так? Тобто ми вчимо дітей, що дівчаток, що хлопчиків. Ми їм кажемо: не кричи, не бийся, не, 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 не проявляй свою агресію. Так? Тобто ми їх вчимо бути неагресивними, спокійними, такими да-да-да, все хорошо. Проблема в тому, що агресія, вона все одно завжди є. Так? І її важливо правильно утилізувати. Тобто перетворювати агресію на мотивацію до діяльності. О, на це важливо звертати увагу. Тобто м- апатія, так, для підлітка – це один з найгірших станів. Краще, коли він е- злиться, краще, коли він роздратований. В такому разі його можна спрямувати на якусь діяльність. Найпростіше м- спрямувати на фізичну діяльність. Особливо, коли ця фізична діяльність, вона йде співпрацею з такими самими пацанами. Там з'являється ігровий момент, ну, такий більш дорослий ігровий момент соревнувань. Так. От, і це дуже гарно працює. В цій фізичній діяльності пацани, вони вчаться оцю агресію, яка в них підіймається, так, видавати її в фізичні якісь вправи, в розумові якісь вправи. Це великий ресурс, і його не потрібно забивати. Тобто дозволяти підлітку проявляти агресію. Ми можемо про неї говорити, ми можемо тему, яка, ну, в агресивному стані підліток зачепив її, ми можемо її обговорювати, обсасувати з різних сторін. Але якщо ми будемо говорити, що помовч, не кричи, замовкни і тому подібні речі, коли нам тут і зараз важливо наш спокій, так, але не те, що, на що агресує підліток. От, от втрачається комунікація. Тобто в нас дуже важлива така річ – це можливість комунікувати з підлітком. І одна з тих речей, які її знищують, це, скажімо так, ігнорування агресивних таких речей. Тобто, коли він проявляє агресію для досягнення чогось, для уникнення чогось. Якщо ми це е, обесцінюємо, якщо ми про це не говоримо, якщо ми цю агресію не реалізовуємо на конструктивні речі, вона буде руйнувати хлопчика зсередини. А ми знаємо, чоловіки не плачуть, ми знаємо, чоловіки не говорять про свої проблеми часто.
От, вона просто буде його зсередини руйнувати. Тобто про це потрібно говорити з хлопчиком.